Зверніть увагу, возлюблені брати і сестри, що у вислові «рід сей» зовсім не відображений часовий параметр. Йдеться не про покоління людей, які житимуть у ті часи. Христос говорить про вірних своїх, про віруючих у Нього людей. Ніщо не здолає цей рід, віруючих в мене, ні голод, ні мор, ні землетруси, ні жахіття війн, ні лжехристи, ні лжепророки, ні спокусники, ні зрадники та ніяка інша напасть. Небо і земля, хоч вони і непорушна твердь, і ті швидше зруйнуються, аніж перейде одне слово моє. Так тлумачить слова Господні святитель Іоанн Златоуст. Зауважте, возлюблені брати і сестри, що святі отці наголошують на тому, що учні Христові намагалися дізнатися, коли станеться усе, сказане Господом. Проте Він сурово застерігав їх від такої допитливості, кажучи, що про останню долю світу не знають навіть ангели небесні, хоча вони і проникають у тайни Божі, проте не відають такого, що їм не відкрито. Це знає тільки Отець мій один. Інакомовно про це місце Євангелія так сказав блаженний Феофілакт Болгарський. Той день і час настільки прикровенний, що вам не тільки не належить знати це, але й запитувати про подібне не слід. Допитливість ваша недоречна, досить вам тих ознак, які мною вказані. Судити про віки й часи не ваша справа, їх Отець мій Небесний поклав у своїй владі. І дійсно, есхатологічні тексти завжди були об'єктом маніпуляцій для неканонічних християнських деномінацій, які, керуючись священними пророцтвами, трактують їх на власний розсуд, обмеженим людським розумом. Такі лжеучителі розтривожують і лякають, порушують благословенний мир у людських душах. Між тим, православні духовники через тисячоліття провозвіщають нам істину про те, що Христос в усі часи один і той же. Він є любов, правда і милосердя, і віруюча душа смерті не побачить, але возрадується небесній вітчизні, всеблагому царству праведних.
Так, існування світу матиме свій кінець. Його ознаки можна буде впізнати по знаменнях, на які вказав Христос. Проте рід віруючих, як ми щойно чули це зі Святого Письма, навіть і у ті страшні часи не перейде і нічим не вразиться. Ніхто і ніщо не зведе зі шляху спасіння обранців Божих. А світ так само житиме своїм звичайним життям, потопаючи у задоволеннях. Як у дні Ноя, беззаконні люди пересичувалися задоволеннями і сміялися над приготуванням ковчега, що передвіщав наближення їх нещастя. Вони спокійно дивилися на нього так, ніби це не їм належало загинути. Так і тепер. Хоч і явиться Антихрист, за яким буде кончина, а після неї покарання та невимовні муки, але в людях, сп'янілих від розпусти, і ці прийдешні біди не викличуть почуття страху. Ось тому ці жахливі і невідворотні біди стануться з ними раптово, свідчить святитель Іоанн Златоуст. Що ж до людей, про яких сказано, що вони працюватимуть у полі, слід розуміти тих, що живуть у цьому світі і нерозсудливо займаються виключно буденними справами. Серед них будуть і праведники, які візьмуться. Неправедні ж остануться у вогні і муках. Не знаєте, в який час Господь ваш прийде. Нехай ці слова Євангелія стануть настановою для бодрствування нашого духу. Ми маємо жити так, возлюблені брати і сестри, щоб, зустрівши Христа у час, який не відаємо, нам не зазнати докору совісті і осудженню від Спасителя світу. Через виконання заповідей своїх Він прикликає нас на небо, а сатана обіцяє влаштувати рай на землі. Пам'ятаймо про це, возлюблені брати і сестри. Благословенного та доброго вам дня!